Вітаю! Сьогодні на огляді у нас дві піскоструменеві камери від торгової марки Cormak KDP350TOP та KDP350 з боковим відкриванням. Піскоструйна камера Cormak KDP350TOP іде з переднім відкриванням дверей та циклонним фільтром повітря DS15. А піскоструйна камера Cormak KDP350 іде з боковим відкриванням дверцят та фільтром DS15. Піскоструменеві апарати активно використовуються у різних сферах промисловості. Вони необхідні для повноцінного очищення поверхонь. Піскострум надійно усуває фарбу, іржу та забруднення. На СТО дані пристрої застосовуються переважно для очищення деталей двигунів чи автомобільних дисків. Для роботи камер необхідний компресор 500-літровий, але в ідеалі 1000, поршневий або гвинтовий. Для шліфування використовується абразивний матеріал, такий як кварцевий пісок, цирконієвий пісок, скло та багато інших типів матеріалів, деякі з яких можна просіювати та використовувати повторно. Отож, давайте порівняємо обидві моделі і зрозуміємо, в чому ж полягає їхня конструктивна відмінність. В обох моделях до комплекту поставки входить піскоструменевий пістолет, запасні сопла з отворами різної форми та діаметру, шланги для під'єднання, ущільнювач, захисні плівки для оглядового вікна та робочі обгумовані рукавиці. В камері встановлене внутрішнє LED-освітлення. А також циклонний фільтр DS15, який забирає з робочої зони дрібний пил та дозволяє встановлювати таку камеру в робочому приміщенні без додаткових громістких витяжних установок. Головною відмінністю даних піскоструйних камер є спосіб завантаження деталі та безпосередньо їхні розміри. Тож давайте, власне, перевіримо розмір деталі, який може влізти в кожну з них. 65 см ширина, 88 см довжина та висота піскоструйної камери 58 см. А розмір завантажувальних дверцят 70 на 62 см. А що стосується моделі KDP350, то тут ідуть наступні розміри. Довжина камери 87 см, ширина 67 та висота в найвищій точці 58 см. Розмір дверцят 49 на 58 см. Обидві моделі мають оглядові віконця та захисні плівки, які йдуть у комплекті. Отож, принцип роботи камери наступний. Стиснене повітря, яке подається від компресора, йде на педаль, що слугує клапаном та відкриває подачу повітря, далі на вологовідділювач та до піскоструменевого пістолету.
Відпрацьований пісок зручно висипати з ємності, що знаходиться знизу камери, а при потребі він повторно просіюється та використовується. В нашому асортименті також є піскоструменеві камери з об'ємом від 200 літрів до 1000 літрів, в залежності від того, наскільки габаритні деталі вам необхідно опрацьовувати. Дані моделі є по наявності, тож переходьте на сайт та покращуйте своє виробництво разом з нами.